Біля своїх дітей, які після навчання у вузі тут у Харкові залишилися працювати. І Майдан цей мене так вдохновив тут на життя, що я не хочу виїхати з Харкова. Тут є Вікторія Хмельницька, її прізвище. Я втратила її е, адресу і не можу з нею зараз зв'язатися. Якщо вона мене чує, то хай мене ще набере, ми з нею поспілкуємося. Вона говорить, а чому ви сюди приїхали? Ми тут звідси хочемо на Хмельниччину втікати. Не треба нікуди втікати. Ми всі люди, ми всі розумні люди, правда? І я думаю, ті люди, які ще сплять у Харкові, вони все-таки проснуться. Ті, хто вагається і равнодушний до нашого майбуття, до майбуття своїх дітей і внуків, все-таки зрозуміють, що вони не праві. І от сьогодні, будучи в Однокласниках, я не завжди маю можливості сюди прийти до вас на Майдан, внуками займаюся. А сьогодні в Однокласниках прочитала один допис, і він мене так стривожив, хочу вам зачитати, з вами поділитися. Якщо щось буде щось так не так, то вибачте мені. Кілька років тому в Польщі великої популярності набрав слоган в переводі «Забери у бабусі паспорт». Таким винахідливим способом польська молодь протестувала проти того, щоб не їх бабусі визначали, в якій Польщі жити їм, молодим, освіченим, сучасним полякам. Сьогодні, звертаючись до кожного з вас, я хочу написати цей слоган великими літерами «Забери у бабусі паспорт». Я категорично проти того, щоб наші бабусі стрункими колонами ходили на вибори і обирали своє минуле. Я категорично проти того, щоб в моїй країні вирішальну роль відіграло покоління, яке все життя прожило в радянському акваріумі з погодинною годівлею. Скажіть, які гарні слова. Я не хочу, щоб тільки за рахунок арифметичної більшості моє майбутнє перекреслювало старше радянське покоління, доведене до безмежного терпіння, терпіння і покірного мовчання. Я не хочу, щоб радянські люди, які не бувають далі свого облцентру, тягнули нас у безодню власних спогадів. Забери у бабусі паспорт.
Люби старших, шануй їх, але не підпускай їх до прийняття рішень, доленосних для твого, а не їх життя. Так покоління звернень до Москви має право на свою ностальгію. Але воно не має права прирікати цілу країну, він говорить мене з вами, на шлях у минуле. Я бачив це радянське покоління на акціях проти Європи. Бідні, нещасні бабусі зі скляними очинами, зі скляними очима, каламутним поглядом, в махрових беретах, з золотими зубами в турецьких светрах, в обнімку з іконами. Вони загублені в часі, вони невинні. Балас ні в чому не можна звинувачувати. Ми їх повинні по-своєму любити і поважати, але не слухати, не звертати увагу їх на їх мракобісся, відсталість і тотальну обмеженість. Ті, хто не хочуть в Європу, нехай залишаються в згарищі своєї вкраденої молодості. А нам потрібно йти своєю дорогою, дорогою від цього покоління, дорогою у світ свободи, різноманітності, прав людини. Забери у бабусі паспорт. Тому, що, що їм все одно де вмирати, але нам не все одно де жити. Як ви думаєте? Тронуло, напевно, цей лист і вас, правда? Попросимо наших організаторів, хай розповсюдять цю листівку всім, і молодим, і старим. Оброзумтеся, люди добрі. В Харкові гарний народ. Дякую вам. Слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо! Добрий вечір. Ми завжди дуже шануємо наших гостей, які приїжджають до нас. Сьогодні із столиці приїхала дуже відома людина в політологічних колах, політолог, професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань, я прошу. Гарань.
Дякую. Добрий вечір, дорогі харків'яни. Я радий вас бачити і насамперед я хочу сказати вам те, що я відчуваю, а, от коли виїжджаєш за межі Києва. Ви знаєте, нам в Києві, мабуть, простіше.
Ви знаєте, що на Майдані багато людей, і вони підтримують один одного. Це велика сила. Я знаю, що мене не звільнять з Києво-Могилянської академії, якщо я прийду на Майдан і скажу там своє слово. І якщо студенти мої будуть на Майдані, їх теж не виженуть з Києво-Могилянської академії. І я знаю, наскільки важче це робити на Сході, на півдні України, та навіть, навіть в центрі України, якщо поїхати в якісь малі містечка, села, ми знаємо, чим ризикують люди, чим ризикуєте ви. Тому я хочу зняти перед вами капелюха, схилити голову і дійсно подякувати і сказати вам, що ви і є ці справжні герої. Це високе слово, да? А, але так воно є. Ще раз, нам в Києві простіше. Набагато легше прийти на багатолюдний Майдан, ніж тут вам зібратися і показати цій владі, що таке є людська гідність. Далі я хотів би поговорити про ці проблеми, які є і як я їх бачу. Крім того, що я аналізую події як професор, як політолог, я зараз є членом Ради В О Майдан. І ви знаєте, і я знаю, що є різні думки стосовно того, як мають взаємодіяти політики і громадські організації. І зараз ми бачимо, що відбувається зараз. Зараз відбувається масовий протест, революційний процес. Це та ситуація, коли насправді ніхто один не може проконтролювати, що відбувається, правда? От ми читаємо про революції, які були тоді, які були в Україні, там Центральна Рада, і думаємо, а чому ті зробили так, а ті так, чому не зробили так? А насправді неможливо проконтролювати, правда? Ніхто один за нас не вирішить. Навіть найрозумніша людина, навіть найрозумніша партія. І тому я хочу сказати, що є політики, яких ми критикуємо, політичні партії, яких ми критикуємо, лідери, яких ми критикуємо, є громадські організації. Так? Хтось з громадських організацій вступив до В О Майдан і сидить в Раді Майдану. Є там я, є Єгор Соболєв, є Ігор Луценко, Олександр Сушко, Валерій Чалий, ви багатьох з них знаєте. Вони прийшли, вступили, сидять, і ми сидимо там разом з політиками. Хтось з громадських організацій вирішив не вступати в В О Майдан. Це їхнє право. Я думаю, незалежно від того, як вирішили для себе ці люди, у нас у всіх є спільна мета. Мета змінити цю країну, змінити цей кримінальний режим.
І тому я просто хочу сказати свою думку. Я думаю, що у нас можуть бути різні підходи. Я бачу, в Раді Майдану сидять різні люди, і кожен пропонує щось своє. І ми шукаємо якусь спільну, спільну думку, шукаємо з політиками, політики між собою якісь висловлюють різні думки. Тому я говорю про те, що нас будуть, нас намагаються розсварити. Ви знаєте, що відбувалося тут, в Харкові. І ми все це бачили, і ми бачили, як себе поводили і тітушки, і мінтушки. Да, як піднімали ножа і давали, ну це просто нечуване. Тому давайте будемо мудрими, давайте взаємодіяти, діяти разом, один одного мають контролювати і підтримувати. Я розумію, як важко працювати на сході, на півдні України. І тому, знову ж таки, ми маємо шукати нашої єдності, незалежно від того, якою ми мовою говоримо, і незалежно від того, до якої конфесії належимо. Хтось ходить до Київського патріархату, Київський матері... хтось ходить до Московського патріархату. Одні з'являються священники на Майдані, інші не з'являються, але незалежно від того, ми з вами маємо бути, маємо бути разом. І ще я хотів би сказати, що ми сильні своїм мирним протестом і нашою моральною правотою, силою духа. Якщо нас намагаються втягнути в силовий сценарій, влаштувати якісь сутички, ми маємо протидіяти цьому. І ми маємо розуміти, що влада ж тільки шукає приводу, не тільки для того, щоб нас пересварити, а для того, щоб зробити якусь провокацію і спровокувати людей, так, щоб вони йшли на штурм. І влада тоді отримає те, що вона хоче. Ще раз хочу сказати, ми сильні нашим протестом мирним і нашою силою духа. Тут я бачу багато молодих людей, тут є студенти. І я, я взагалі всім раджу подивитися фільм про Ганді, який так і називається «Ганді», художній фільм. І це блискучий фільм про те, він показує, як ці беззбройні індуси, як їх лупцювали палками, вони падали, за ними вставали нові, піднімалися, і зрештою вони перемогли. Тому я думаю, що ми маємо перемогти. І ми бачили, як цей Беркут пройшов через коридор ганьби. І це зробили беззбройні люди проти озброєного Беркуту. Тому ще раз, сила за нами, за нами правда, разом переможемо. Слава Україні! Слава Харкову! Слава харків'янам!
Дякуємо! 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 Добре, шановне товариство, змерзли?